Вибачте, відео перервалося, бо тут у мене дуже сильне місиво. Ой-ой-ой-ой-ой.
Зомби подпалился, Владик!
Та на його.
Беги в этот угол, забирай вещи! Бегом атакуй их! Давай! Ну, железной лопатой не пройдет. Не, не.
Не випала.
Блин.
Все.
Фух, молодец!
Все, я переміг цих всіх зомбі, тільки я щось не поні... не розумію, де всі мої ресурси. Ага, ось гнила плоть.
И за это тебе дается, знай.
Е, я одну, може, з'їм, чи я не знаю. А ні.
Не, не надо.
Викинути треба десь одну плоть. Чи дай мені ще одну плоть, бо у мене тут нещасливе число.
Положу в сундук одну плоть, я заберу себе.
Все. Забирай.
На тебе жареной свинины.
Так, а це ж я викидаю, це ж я викидаю а, меч.
Меч на место.
Все, я викинув.
Меч сюда дай.
Все, ось так, хлопці і дівчата, у мене ось такий от челендж.
Владик, иди забирай вещи из сундука.
Із якого?
пятнадцать жареной свининки.
Ага, це моя тепер їжа буде, так?
Да.
Ага, дякую, але я не буду забирати нічого з сундука, я на, навпаки.
Ну окей, хочешь не забирай. Э, ну, а пока поразвивайся, пока я тебе не буду давать челленджи.
Е, ну, все. Ну, бувай.
Я ухожу. Э, господи, где люк? Я люк потеряла. Пока. Я пошла думать новое челлендж.
Ось так у мене йде перший день, який вже розділився на два відео. Ну, бо місиво з зомбі було, звісно, важке, але цікаве, і воно того коштувало. Так, отже, я сподіваюся, я не забув привітатися, але якщо забув, то всім знову добрий день. Це друге відео, хоча день перший лише. День перший. М Так, що у мене змінилося? Ну, у мене нічого не змінилося, тільки я загубив люк. Де, де люк? Де люк, де люк, де люк, де люк, де люк? А, неважливо. О, дощ пішов. А, ось і люк.
Я подключила к зарядке телефона, потому что у меня пятнадцать процентов.
Так, ось люк.
Так, Владик, ты не клади пока лук. Я... У меня стоит возле кровати большой сундук. Это будет награда за другие челленджи.
Угу. Так, добре, там великий сундук якийсь з нагородами є.
Блин, тоже мешает.
Так, оце все, що я вибив із зомбі.
Жесть.
Це все моє, це золотий шолом і дванадцять гнилих плоті. Не знаю, навіщо вони мені, але буду хоча б отак, якщо буде зовсім скучно, отак перекидувати їх з місця на місце. Ну, добре, і ще у мене вже чотири Опита. І ще є п'ятнадцять жареної свинини. Ну, тобто, з голоду я вже не умру. Хоча ще взагалі-то мені п'ять днів тут сидіти. Тобто ще можу і вмерти з голоду. Але думаю, що, ну, якось так.
Четыре. Не считая этого дня, будет
Ну, це так, то не рахуючи цього дня. Так, отже. А там вічний день хоч не стоїть? Ні.
Нет. Он сейчас мутный день, потому что сейчас на улице дождь.
Дощ. Там курочка ходить. Так, ну поки що у мене не густо, але золотий. Ого. Шолом це, звісно, круто. Але поки що у мене є лише їжа, тобто від голоду я не помру, але ресурсів, можна сказати, ніяких нема. М-м-м, Лена, може давай ще один челендж якийсь?
Сейчас будет.
Чекаю нового челенджа, бо опиту вже в мене немало так, а ресурсів от взагалі мало. Але те, що шолом вибив, це при... приємний бонус.
Итак, второй челлендж.
І так, другий, перший день, вже другий челендж, чудово.
Второе испытание. Первый день и второй испытание.
Так. Угу. Що? Знову битися?
Э, нет, Владик, тут уже лучше.
Ух, нарешті. Ну вже хоч не помру так десять разів.
Тут будет совсем другой.
Ну.
Но ты немножко все-таки будешь биться, но уже будут другие.
А, ну, знову битися з монстрами, тільки з іншим. Ну, добре, давай. Що там треба робити?
Это будет потяжелее. Это будут барабанный дробь,
Ну, давай. О, зброю мені.
скелеты.
Так, а в чому іншість? Якби, ну, скелети, а що мені краще, гірше від цього? Ну, е...
Бери алмазный меч, и тебе поможет кое-кто.
То.
Железный голем.
О.
Ну а ты что думал, это скелеты как-никак, блин.
Ну так, так.
Но будет всего лишь один. Ну сам понимаешь.
Ну так, один достатньо. Цікаво, що з ним потім буде. От просто.
Эм...
О, голем, привіт. До речі, це мій меч, яким я бився з зомбі. Так, добре, і що, і все? Ух ти!
<laughs> Сразу просто!
Ого, так, підбираю.
Погнали! Месиво полное! Давай, Влад, помогай голему! Че голем один?
Да мене зараз уб'ють, хай йому грець!
Давай, давай, давай. Молодцы. Забирай вещи.
Хлопці молодці. Так, е, добре, зараз можна я е, речі в сундук е, складу?
Даю, даю десять секунд. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
А на його.
Погнали!
Ух ти.
Владик! Не спим, не спим.
Хай йому грець.
Давай, возрождайся. Забирай вещи, даю.
Фух, добре, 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 добре.
Даю время. Давай, давай, забирай.
Добре, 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 добре. Так, меч.
Они возле голема. Во, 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 во. Ложу в сундук. Оставляй только меч.
Так. Угу. Ща, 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 ща. Так, у мене чомусь тільки два опити. Ти що, мій опит забрала?
Нет.
Так, забрала.
Уже вечереет.
У мене було чотири.
Уже вечереет, Владик.
У мене було чотири опита. Де мій опит?
Не знаю. Уже вечереет.
Хай йому грець. Так, чекай, чекай, чекай. Ну, все, так.
Так, а я тебе... А, так,
Ну, все.
нет, ты чё? Это я тебе просто брала, так сказать, твой, типа... Голем, кстати, у тебя останется с тобой, Владик.
Ага, але ж він буде побитий.
Нет, он не будет побит. Он будет вот такой. Забирай вещи.
Так, тікай, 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 чекай, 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 у мене Х П зовсім нема.
Тікай. Восстанавливайся. И так, кстати, чтобы была у тебя повышенная мотивация, у тебя будет кожаная куртка.
Круто, круто, але.
Награда.
Чекай, ну голем це добре. Але може ти мені нового голема зробиш, а?
Э, пока голем не поломается, я тебе нового не зроблю.
Ага, чудово. Так це мені треба буде битися зі скелетами, поки у мене голем не зламається, чи що?
Ну, пока не, не перестану спавнить скелет. Ну, понимаешь, мы...
А, і скільки ти ще їх будеш спавнить?
Ну, увидим.
Вже ніч, я... М- можна спати взагалі. Ну, не то, щоб можна. Ой.
Это недолго.
Я знаю, ой. Мене щас уб'ють знову.
Все! Это последние скелеты. <laughs> Скелеты бьются с друг другом. Офигеть. Обосраться. Голем идет на другого скелета. А, блин, я твой опыт не забрала. Один скелет Тебе прямо верстаку. Все, Владик!
Все?
Поздравляю!
Ура, я переміг. Так, зараз я заберу всі ресурси.
Забирай кожаную куртку.
Так, ну що, все? Ой, я тут.
Нет,
Е... Ось такий у мене був бій тепер зі скелетами. Так, все забрав.
Ладно, я пошла на
Чекай, ти мені дала кожану курточку, я ще багато кісток вибив і стріл. Але чомусь не одного луку.
Кстати,
Щас віддам тобі меч, я знаю.
меньше
Так, але що з големом робити цим, а?
но он у тебя остается.
Такий побитий?
Да, бери, Владик.
Ну, добре.
Давай, возвращай меч, я иду спать тоже.
Так, ну сподіваюся, в наступних днях не буде знову битви з монстрами, бо просто що ж мені тоді з големом? Він тоді помре.
Побачення. Спим. А, не могу. Мой бродит монстр.
Ага, і що робити тепер мені?
Сейчас поубиваю монстров.
Давай, вбивай там.
Все пока убивать. А?
Все, я сплю.
Офигеть, тут и зомби, и крипер! Вот там у тебя возле двери стояли.
Давай, все.
Э! Я тоже сплю. Все, Владик. Спать.
Так, ну ресурсів у мене вже більше, але поки що ніяк не можна розвитися навіть.
Владик, э, я говорю, каждый второй день пошел.
Так, другий день, як це помітити?
Э, м.
А, чекайте. І другий день я вже буду знімати на другий, друге відео буде з другим днем.
Да, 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 давай.
Так що всім до побачення, чекайте нового відео.